Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот одинадцяти тисяч семисот п'ятдесяти особин за добу одна тисяча сто і поранено дев'ятсот тридцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі триста, танків п'ять тисяч триста сорок дев'ять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин десять тисяч сімдесят три одиниці за добу, тридцять дві артилерійських систем сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, тридцять дві реактивних систем залпового вогню вісімсот вісімдесят одна одиниця за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот вісімдесят одиниць за добу, один літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч шістсот тридцять дві одиниці за добу, дванадцять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці за добу, дев'ятнадцять спеціальної техніки одна тисяча сімдесят вісім одиниць за добу, дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!